Учасники тростянецького шкільного лісництва «Нескучанське» долучилися до всеукраїнського тікток-проєкту Forest Kids, який започаткувало державне підприємство «Ліси України». Мета ініціативи – популяризувати тему збереження лісів і показати, що турбота про природу може бути цікавою навіть у форматі коротких відео.
Нещодавно ми зайнялись дуже цікавим таким напрямком роботи – висвітлювати свою діяльність шкільного лісництва на каналі в TikTok. І там наші учні знімають короткі відео, де поширюють інформацію про природоохоронну роботу, взагалі про життя лісу, про різноманітність рослин, про правила збереження всього живого. І е, нам дуже приємно, що наші відео вони набрали найбільшу кількість переглядів і нас за це відзначили.
Проєкт охопив шкільні лісництва по всій Україні. Дітям надали сучасний комунікаційний майданчик, де вони можуть розповідати про екологію в доступний для ровесників спосіб.
Forest Kids – це TikTok-проєкт, який розробили Д П «Ліси України» спеціально для шкільних лісництв. Комунікаційний відділ компанії вирішив дати дітям сучасний простір, інструмент, через який вони можуть розповідати про ліс, про природу, про еконавички. І навіть попри війну, попри складні обставини на Сумщині, діти все одно знаходять вихід, вони шукають позитив, вони шукають самі тренди, меми, звуки, монтують. Ми їм допомагаємо, але здебільшого це їхня креативність. І я дуже пишаюся тим, що наше Нескучанське шкільне лісництво, воно є лідером.
Для найактивніших учасників розробили спеціальний мерч Forest Kids – футболки, кепки, термочашки, ланчбокси, шопери та стікери.
Ми спеціально, комунікаційний відділ, розробили мерч. Це різні зручні, корисні речі для лісу. Ми розробили спеціально для наших дітей. Це не про продаж, це не про комерцію, це виключно про визнання. Бо цей мерч отримують діти, які найбільш активні. Перші в Україні мерч отримали наші діти з Нескучанського шкільного лісництва. Вони були дуже задоволені, дуже щасливі.
Юні лісівники знімають тікток-ролики про природу, навчання у шкільному лісництві, висадку дерев і життя лісу. Для них це не просто хобі, а командна справа.
Ну, TikTok ми знімаємо всі потроху. Ми придумували ідеї, хтось монтував, хтось знімав, хтось сам розповідав на цьому відео. Ми там показуємо, наскільки життя лісу, воно багаторозмовне, багато яскраве, скільки тут лісів, скільки пород дерев, які ліси змішані, хвойні, там, які види кущів, чагарників, які рослини, які звірі. Ну, я думаю, мені б це, якщо б я просто зайшла в TikTok і подивилась, мені було б цікаво подивитися, чим взагалі займаються.
Саме завдяки активному веденню TikTok-сторінки до шкільного лісництва долучилися нові учасники.
Проект Forest Kids, він ну, надихає нас для створення нових відео. Тематика ми обираємо саме ту, що поєднує нас з лісом. У нас є учасники, які недавно прийшли до нас, тому що вони саме побачили, що наше шкільне лісництво, воно так згуртоване, як одна родина. І до нас вирішило так прийти два учасника, потім іще доєднуються.
Forest Kids – це проєкт, який доводить: любов до лісу можна популяризувати сучасними способами, а юні лісівники шкільного лісництва «Нескучанське» – приклад того, як екологічна свідомість стає трендом серед молоді.